Ми знаходимося на полі, на якому посіяна яра пшениця. Ми її тут посіяли четвертого березня і зараз бачимо її в фазі проростання. Вона вже пустила там корінець, що буде там тепло, то за днів чотири вона вже буде наверху.
Посівну ранніх зернових культур завершило одне з агропідприємств Тернопільщини. Агроном підприємства Роман Віннічук каже, сіяти ярові культури почали з четвертого березня.
Посіяли ми чотири тисячі вісімсот гектарів на даний момент. З них ми посіяли три тисячі чотириста гектарів там ярого ячменю, потім сімсот гектарів ярої пшениці і решту ми посіяли гороху. З попередніх років це десь той етап, який ми найшвидше пройшли. Практично ми посівну зробили за десять днів завдяки сприятливим погодним умовам.
Зараз готують землю до посіву пізніх ярих культур, розповідає Роман Віннічук.
А на даний потім лютий
За його словами, це будуть робити з двадцятого березня. Також підживлюють посіви озимини.
озим засіяно близько п'ятнадцяти тисяч гектарів. Озима пшениця у нас перезимувала в доброму стані. На даному полі використовуємо таку як агрооперацію, як внесення рідких органічних добрив.
Цього року аграріям області необхідно засіяти понад п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гектарів ярими культурами, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів.
Погодні умови сприятливі, і на сьогоднішній день вже майже сімнадцять тисяч гектарів посіяно. Це в основному, будемо казати, ярий ячмінь, пшениця, ріпак, ярий і інші культури вже такі менш вагомі. Практично структура залишилася на рівні попереднього року. Дещо є, збільшується площі посіву під кукурузою на зерно, зменшується несуттєво, знову ж таки, площі посіву сої, але якщо говорити в сукупності, це вісімсот п'ятдесят шість тисяч гектарів, це є посівна площа, яка буде засіяна в поточному році аграріями і доглянута. Найбільша площа посіву зернових. І якщо для розуміння, попередній рік три мільйона тонн обсяги виробництва зернових в області.
За словами Володимира Стахіва, основною проблемою цьогорічної посівної є дефіцит вологи у ґрунті.
Потрібно було приймати рішення, там, чи мають здатність випаровувати, треба було прийняти правильне рішення.
І дефіцит вологи буде суттєво впливати на урожайність і тому подобне. Але по підготовці практично всі готові, є в наявності. Попередній рік був досить такий, будемо казати, сприятливий для аграріїв, що дозволив, як от, закупити матеріально-технічні ресурси і підготуватися до посівної кампанії.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.